Всім привіт! Хочу записати сьогодні таке відео. Дуже часто питають в мене, яка різниця між fatbike та полу fat, або називається ще плюс, там де 3 дюйми покришка. Ну, от на примірі цих двох велосипедів хочеться розказати плюси-мінуси, ну або як визначитись, що вам дійсно більш потрібно на електровелосипеді мати. Почнемо з fatbike. Це вже, ну, якби відомий продукт на ринку електровелосипедів. Двигуни тут починаються від 750 Вт під тріскачку. Гума 4 дюйми. Саме цей електровелосипед має подвійні обода, це дуже рідко на fatbike. Спереду одну швидкість, ззаду 7. Перемикається перемикачем Shimano Tourney та зірочка також фірми Shimano. Можна на цей fatbike встановити ще двигун на 1200 Вт. Така теж є можливість навіть в нашому магазині. Ось він так виглядає. Тут стоїть вілочка ригідна, без амортизації. Передня втулочка на проміках, алюмінієва, теж міцна, гарної якості. Гарна гідравлічна система від фірми Tektro, гарна гума КСТ. Що ще хочеться сказати, він довгий, високий, рама тут 19, на ньому буде комфортно сидіти навіть людині там 180-190 на зріст. Встановлена ручка газа мототипу, перемикач швидкостей, широкий руль. Ну, так, трошечки по ньому. Це fatbike, на ньому комфортно їздить на таких ділянках, де є м'яка земля, пахота ще називають. Можна по пісочку, можна по снігу. Взагалі, ну, за користь того, що широка гума, на ньому їздить комфортно і по проходимості він дуже класний. Покришечка м'якенька, вона сама по собі амортизує там кочки і все інше. Ну і такий в нього класний брутальний вигляд у цього велосипеда. Тепер ми перейдемо до плюса. Це також рахується як полуфетбайк. Ну, є трошки Різниця. По-перше, що тут колеса 27,5, тут 26. Гума 3 дюйми, обода широкі, пістоновані, трошки посилені. Тут вже є вілочка з амортизацією від компанії Suntour. Ноги тут 32. І втулочка йде Novatec на промподшипничках і кріпиться все 15-дюймовою осью. Також стоїть гідравліка від фірми Tektro, якісна. Є регулювання отскоку на цій вілочці. Достатньо така якісна за свої гроші. Руль також тут широкий. Ручки гальмівні, перемикач швидкості. Ця рама, вона йде трошки іншої форми. Якщо тут горизонтальна труба, вона йде рівна, то на цьому велосипеді вона йде з горбинкою догори. Також є тут такий підсилювач міцності, ну, так звана косинка. Ось така дуже інтересна форма. Зараз я приберу трошки fatbike, щоб показати, який тут двигун. Двигун тут 1000 ваттний під касету. Касета класу Altus на 8 швидкостей. Перемикач також Altus. Спереду одна зірочка від компанії ProWheel, ззаду 8 на касеті від компанії Shimano. Що хочеться сказати за різницю в колесах. Так як тут колеса йдуть трьохдюймові, можна трошки більше тиску на них дати, і накат буде на цьому велосипеді набагато краще. І враховуючи, що тут стоїть вілочка з амортизацією, буде комфортно на ньому їздити. Но швидкісні характеристики будуть більші.
Так само він гарно себе показує і по бездоріжжю, і по пісочку, по снігу. Буде просто трошки бистріший, напевно, так сказати. І більш універсальний. Якщо fatbike по асфальту він, ну, достатньо гучний, і з тим, що хочеться іноді швидше їхати, ну, можливості на широкому колесі трошки менше. Ну, так що хотілося сказати про ці два велосипеда. Обидва тут класні по якості. Ну, кому більш потрібно комфорт, більш таку м'яку їзду, то, напевно, я би радив fatbike. Хто хоче собі універсальний такий варіант, що можна і по бездоріжжю, і по місту, і навіть десь трошки дати фрірайду на ньому, то він більше підійде Boost, ця моделька. Що кому сподобалось, з вас вподобайка. Дякую за увагу. Всім пока.